Вітаю всіх. Хочу такого оголошення зробити. Харків. Щось ви дуже вже трішечки з кукухой не того. Це зрозуміло. Нерви, бухи, бахи з області, куча новин, які треба фільтрувати. І відразу скажу: якщо я на щось не реагую і мені якісь новини не потрібні, я кажу, мені це не цікаво, це моя коронна фраза. Мені ніколи довго писати. Тим паче, якщо ви мені щось пишете в приватні не по розкладам, а просто щось, це може бути дуже невчасно. Треба це враховувати. І якщо кажу, мені це не цікаво, то враховуйте обов'язково це. Особливо Харків. Я орієнтуюсь на інформацію з своїх джерел. І якщо мені не поступало жодної інформації про якісь там новини в інтернеті, то, звісно, я на них не реагую. Я навіть не бачила, що там на Липцях було в той день, коли мені написало, я не пам'ятаю, скільки чоловік. Любі мої, це була звичайна сводка, яку роздули. Мені потім довелось питати у своїх джерел, на що мені сказали, ну, не роздувай херню. Ось і все. Розумієте, якщо я вам кажу, мені це не цікаво, то реагуємо відповідно. Не цікаво мені це. Не скатуйтесь на цей рівень, де ви вже як мавпи скачете від цього. Ти ви що, любі мої? Бахає в область, ну і бахає, воно буде бахати. Є інформація, на яку треба реагувати, є на яку не треба. Ось в чому справа. А інформаційне засмічення і нерви – це на ура. У мене є своя інформація, на яку я орієнтуюсь. Все. На інше я не буду орієнтуватись, бо дуже багато дезінформації. Дуже. Розповідаю вам приклад. Дзвонить якийсь знайомий, не пам'ятаю який, ну, не пам'ятаю, хто була ця людина. Каже, все піздець, на Липцях прорив, арта майже дійшла до Салтівки, ля-ля-ля, все, ну, коротше, там якась херня. Це було місяці 3 назад. Щоб ви розуміли. Там щось таке прорив, прорвалось, біжать, все, ну. Беру я, захожу в свої канали, пишу людям. Вони мені кажуть, що больно. Мене майже послали. Розумієте? Ось вам ярий приклад. Тобто якісь військові сказали моєму знайомому, що там піздець. А по факту там нічого нового не відбулося. Зовсім. Тобто орієнтуватись треба на перевірені джерела. Ситуації багато. Далі, любі мої, Гоптівка. Наша люба Гоптівка. Це ж жопа, вибачте. Оцей триндець. І в мене є інформація по Гоптівці дуже прикольна потім, що ці уроди навіть до кордону не дійшли. Ну, це вам так, щоб ви розуміли.
Трошечки. Обстріли так є. Ну, що ви хочете? Обстріли — це обстріли. Наступ — це наступ. Це зовсім два різні моменти. Тому Харків. Я хочу сказати одну річ. Мені роблять розклади приватні для мене інші колеги, бо це правильно. У мене дуже багато емоцій щодо Харкова. Я собі роблю дуже мало або зовсім не роблю. Не буду це вам кривити душею, тому що я прошу незалежних людей. Причому з Західної України це люди роблять. Ось так. Зовсім незалежні. І поганого мені нічого не випало. Ще з вами поділюсь таким моментом. Я вам не скажу, де я проживаю, це не стосується. Давайте так. Мені не випадає, що мені різко доведеться переїжджати взимку в приватний будинок через опалення. Мені цього не сказали. Це вам так. Трошечки. Все інше, це все інше. Давайте так. Просто некоректні питання мені, де я проживаю, вас це не стосується. Це дуже некоректно. І некоректно, я вам скажу чесно, мені постійно писати в приватні на тему чого, що відбувається в новинах. Це треба дуже робити обережно. До речі, Запоріжжя, респект. Дуже коректно, дякую. І якщо це не дуже може бути вчасно, враховуйте, бо я живу в звичайному ритмі життя, і останнім часом я хочу в ньому жити, і в мене виходить. І всім бажаю також. Давайте, харків'яни, зробимо вам психологічні поради. Що вам робити? Може, допоможу. Перше. О! Це залежить від вас, якими фарбами ви малюєте своє життя і чим ви його насичуєте. Негативом або позитивом. Ви самі його створюєте, не забувайте. І від того, які у вас думки і чим ви себе оточуєте, оте ви і отримаєте. Так, друга порада. Угу. А ось тут знову фільтруйте новини, будь ласочка. Оце пряма фільтрація новин. Пам'ятаєте Білосніжку? Не все таке якісне, яке красиве, і не все таке огидне, яке не дуже красиве. Фільтруємо новини, будь ласка. Дуже-дуже фільтруємо. І третя порада. О! Ну взагалі супер. Ви розумієте, що нами просто маніпулюють. Нашою психікою, нашою підсвідомістю і нашою поведінкою.
Ми в них як маріонетки, і не треба ними бути. Усі ці новини, оці всі роздуми, загострення — це все іграшки з нашою психікою. Приведу вам ярий приклад, коли починаються стратегії. Там загроза по стратегам. Ви ж пам'ятаєте, що це було? Одну ніч я просто матюкалась на всіх. Кожен телеграм-канал писав, яка вірогідність в відсотках кожну годину. Ну, це ж вже до ручки доходить. Питання в тому, як подавати інформацію. І що там подавати. Майте на увазі, маніпуляція інформативна на кожному кроці. Ось, якщо ви хочете від мене щось чути, я в телеграм-групі кажу тільки в телеграм-групі. Якщо щось таке гостре, буде тільки в телеграм-групі. Підписуйтесь, кому потрібно, тому що, в принципі, на даний момент ніякої гостроти немає. Розумієте? Ось. Багато новин в Фейсбуці гуляє, ви ж розумієте, кожен розказує все, що хоче. Дуже військових інтерв'ю дають. І я робила пост в телеграм-групі, будь ласочка. Військові воюють, а не інтерв'ю розказують. І якщо ви уважні, інтерв'ю дають одні й ті ж самі. Хтось воює, хтось пиздить. Все. Будь ласочка, давайте орієнтуватись на наше життя і скажу так. Ми проживаємо в такій зоні ризику. Завжди нам треба мати якісь фінансові заощадження і змогти зібрати речі, якісь необхідні і там для якогось переміщення. Це наші такі базові моменти, які треба враховувати завжди. Знаєте, ми проживаємо просто так територіально. Єдине, що я можу сказати, а так живемо повноцінне життя. Ви бачите, до речі, що наш Терехов робить. Я вам це пощу. Телеграм-група, я вам все там викидую. І читайте поміж рядків, вчимося. Я дуже багато побачила цікавого. Ну, знаєте, дуже прям. Ось в чому справа. Дуже цікаво. Нас щось чекає. Що це питання? Моя думка залишається, що буде пауза в режимі АТО. Ось. Прикордоння бухи-бахи, лінія фронту бухи-бахи, це буде. Без активного наступу. Все. Це моя думка. Тому, Харків, ну як ви ж вважаєте, ось вам відповідь моя. І все. Коли мені йде до кінця року? Я вважаю, що це буде грудень. Тому що карта, яка випадає, цей бобер з мечами, це зима.
Все. Поки що на цій думці залишаюсь. Когось щось цікавить. На цьому давайте закінчимо. І живемо повноцінне життя, а ми можемо його жити. І спати повноцінно, хто може. Хто може, у кого нема малих дітей, скажімо так. Ось. Тому, знаєте, давайте просто, якщо в нас тихо, насолоджуватись життям.